Хайлайн це стара надземна залізниця. Що простягається майже на 2,5 кілометри прямо через Манхеттен. Спочатку вона була призначена для вантажних потягів і проходила по 10 й авеню. Згодом її почали називати авеню смерті. Настільки багато людей гинуло під потягами, що залізниця навіть найняла вершника, який їхав попереду. Він став відомим як «Вестейдський ковбой. та навіть з ковбоєм приблизно одна людина на місяць гинула на залізничних рейках. Тому її підняли. Залізницю проклали прямо через центр міста на висоті 9 метрів, але з розвитком автотранспортних перевезень між штатами її використовували все менше й менше. У 1980 році залізницею проїхав останній потяг. Він перевозив заморожені індички на день подяки. тоді поступово дорогу занедбали. Я мешкаю по сусідству і прочитав перше про неї у Нью-Йорк Таймс. У статті йшлося, що дорогу збираються зносити. Я припустив, що хтось може виступати за її збереження, і я б міг стати волонтером. Та я зрозумів, що насправді ніхто нічого не робить. Тоді я вперше пішов на засідання районного правління, яке я досі ніколи не відвідував. Я сидів поруч з чоловіком на ім'я Джошо Девід, письменником про мандрівки. по завершенні засідання ми з ним зрозуміли, що були єдиними, кого цікавить цей проект. Більшість людей хотіли знести залізницю. Ми обоє обмінялися візитками, потім регулярно спілкувалися по телефону, і врешті-решт вирішили заснувати цю організацію. Друзі Хайлайн Спочатку метою було не допустити зруйнування дороги. Та потім ми задумали, що можна було б з нею зробити. І насамперед мене привабив та зацікавив цей вид з вулиці. Сталева конструкція вже досить заіржавіла цей пережиток індустріальної ери. Але коли я піднявся нагору. Я побачив два кілометри дикої рослинності, що простягались прямо через центр Манхеттену, з видом на Empire State Building, статую свободи та на річку Гудзон. і саме і тут все відбулося. Ідея з'єдналася в єдине ціле. Нехай це буде парк і нехай він буде натхнений саме цією дикою природою. В той час. Ми зіткнулись із значним опором. Мер Джуліані хотів знести залізницю. Я не буду зупинятись на численних судових процесах та жителях втягнутих у цю ситуацію. Врешті мером став Блумберг, який підтримував цей проект, але нам слід було довести його економічну цінність. Це відбулося після 11 вересня у складні для міста часи. Отже, ми підготували техніку економічне обґрунтування, щоб довести прибутковість проекту. Виявилось, ми помолилися у підрахунках. Замість прогнозованих 100 мільйонів доларів. Зараз його вартість становить близько 150. Та основним переконанням було те, що проект буде дійсно прибутковим для міста. Ми стверджували, що через 20 років прибуток міста у вигляді підвищеної вартості нерухомості та підвищених податків становитиме близько 250 мільйонів. Цього було достатньо, і влада схвалила проект. Виявилось, ми помилялися і в цьому. Вже зараз проект приніс близько півмільярда доларів. Або ще принесе півмільярда доларів у вигляді податкових надходжень місту. Ми провели конкурс на найкращий проект. Зібрали команду дизайнерів. Ми працювали з ними, щоб справді створити дизайн, натхнений цією дикою природою. у парку є три секції. Перша секція була відкрита у 2009-му, Вона була ще успішнішою ніж ми могли уявити. минулого року тут було понад 2 мільйони відвідувачів, що в 10 разів перевищило наші очікування. Ось одне з моїх улюблених місць першої секції це амфітеатр прямо над 10-ю авеню. Перша секція закінчується зараз на 20-й вулиці. З іншого боку, це не лише принесло значні економічні прибутки, але також, на мою думку, це надихнуло багатьох архітекторів. Ви можете зупинитись тут і побачити будівлі, зведені Френком Геррі, Жаном Новелем, Шигеру Баном, Нейлом Денері. Музей Вітні переїжджає у центр і зводить нову будівлю прямо під Хайлайн. Цей Хайлайнес. Проект був створений Рензо П'яно. Будівництво планують розпочати у травні. Тим часом ми вже розпочали будівництво другої секції, одне з моїх улюблених місць прогін моста, де ви знаходитесь на висоті 2 метри над землею, під навісом зелених дерев. Раніше на хайлайн було багато рекламних щитів, які ми вирішили використовувати по-своєму. Замість реклами тут можна буде побачити людей, які милуються краєвидами міста. Їх якраз було встановлено минулого місяця. Остання секція має проходити навколо сортувальних станцій, найменш розвиненої ділянки Манхеттену. Місто також запланувало добре це чи погано забудову ділянки у три тисячі квадратних кілометрів, навколо якої проходить хайлайн. Але те, що робить хайлайн особливим, це люди. І якщо чесно, хоча я люблю дизайн, який ми створювали, я завжди боявся, що не полюблю парк в кінцевому результаті, оскільки я закохався саме в ту дику природу, а як можливо відтворити ту ж саму магію. Але я зрозумів, що вся ця магія у людях і в тому, як вони її використовують. Ось що робить парк таким особливим. Я наведу один приклад: я помітив одразу після відкриття, що всі люди тримались за руки, прогулюючись по хайлайн. Я збагнув, що нью-йоркці не тримаються за руки. ми не поводимось так на вулиці. Але таку поведінку можна побачити саме на хайлайн. І я думаю, що це і є та сила, якою володіє громадське місце, і яка може змінити те, як люди почуватимуться в місті, і те, як вони взаємодіють один з одним. Дякую.